Вітаю! Сьогодні я покажу, як я створила таку анімацію. Створюю композицію з розмірами тисяча дев'ятсот двадцять на тисяча вісімдесят. Називаю Main, головна. Закидую ілюстрації лупи та відбитків кроків в After Effects. Ілюстрації брала з сайту Freepik. Правою клавішою миші New Solid створюю фон. Розміри як в композиції, колір, який подобається. Окей. Блокую фон, аби ненароком не посунути. Ілюстрації закидую в композицію. Вмикаю Continuously Rasterize або Collapse Transformations, аби ілюстрації не втрачали своєї якості. Заходжу в композицію Loop, виділяю всі шари, вмикаю Title Action Safe рамки і виставляю лупу, аби центр цього скла був посередині композиції. Так само вмикаю Title Action Safe в головній композиції. Створюю Adjustment Layer, прозорий шар, на який я буду накидувати ефекти, і вони будуть застосовуватися до шарів, що лежать нижче. Перший ефект – Transform, але спочатку на самому шарі малюю маску. Виділяю шар, натискаю іконку з еліпсом, наводжу курсор всередину круга від збільшувального скла. З затисненими клавішами контрол та Shift малюю коло, аби воно виходило на рамки від лупи. Створюю шейп прямокутника, аби було видно, що відбувається. Ставлю цей шейп під Adjustment. Виділяю Adjustment Layer та збільшую Scale. Ставлю значення сто тридцять п'ять. Тепер видно, що через збільшувальне скло ми бачимо збільшений розмір об'єкта. Додаю ще один ефект – Bulge, опуклість. Збільшую розміри цього ефекту до розмірів лупи. Вертикальний та горизонтальний радіус ставлю значення сто тридцять чотири. Bulge Height трохи зменшу до нуль цілих дві десятих. Тепер я маю прикріпити Adjustment Layer до композиції із збільшувальним склом Loop. Але я не можу в цьому випадку скористатись Parent Link, бо тоді зображення трохи з'їжджає в боки. Відкриваю Adjustment Layer, Effects, Transform. Затискаю клавішу Alt, натискаю на годинник Anchor Point, зв'язую Parent Link до позиції композиції Loop. Те ж саме з Position. Ефект Bulge. Bulge Center прив'язую до позиції композиції Loop. Можемо побачити, як працює цей ефект. Видаляю цей прямокутник, мені він більше не потрібен. Тепер Adjustment Layer я можу прив'язати до композиції Loop, а композицію Loop заанімувати по позиції. Виставляю повзунок на початок таймлайну, виставляю збільшувальне скло. За допомогою пентула намалюю шлях, по якому рухатиметься лупа. Шлях такий самий, як шлях у відбитків ніг. Прибираю заливку і вмикаю контур для цього шляху. Трохи виправлю лінію, аби вона була плавнішою.
Shape Layer, Contents, Shape, Path один, виділяю Path, копіюю контрол C, вставляю Loop Position. Поки анімація дуже швидка. Ставлю повзунок на сьому секунду, виділяю всі ключі, затискаю клавішу Alt, вибираю останній ключ і тягну до повзунка. Тепер мені подобається. Виділяю всі ключі і посуну трохи далі від початку таймлайну. Тепер зроблю анімацію появи збільшувального скла. Гарячі клавіші S та R. Виставляю ключі. Затискаю Shift, двічі натискаю Page Down, пересуваюсь на двадцять кадрів вперед. Ставлю ще ключі. Повертаюсь на перші. Повертаю лупу на довільний кут і зменшую розмір до нуля. Виділяю всі ключі еф дев'ять, виділяю останні, ставлю значення сімдесят п'ять за допомогою скрипта Duik. Посуну ключі по позиції, аби рух лупи відбувався відразу після появи. Зникнення лупи так само. Копіюю і вставляю ключі в кінці. Виділяю ключі правою клавішою миші, Keyframe Assistant, Time Reverse Keyframes. Тепер лупа не з'являється, а зникає. Ключі еф дев'ять, останні сімдесят п'ять. Виділяю ключі по позиції правою клавішою миші, Transform, Auto Orientation, Orient Along Path, орієнтуватися по шляху. Ось так виглядає моя анімація. Дякую за перегляд. Якщо вам подобається мої відео, підписуйтесь на канал, підтримайте мене вподобайкою та коментарем і до нових зустрічей!